Вітання. Це відео я б хотів почати з одного привітання, в сенсі поздоровлення і двох подяк. І все це, мабуть, неочікувано, Володимиру Зеленському. По-перше, я б хотів привітати Володимира Олександровича з блискучою тактичною перемогою над незалежністю антикорсистеми. Я розумію, що станом на зараз це звучить як сарказм, бо наслідки прям приголомшливі і особливої радості перемога, може, вже і не викликає. Але я так збирався почати цей текст ще у вівторок і, ну, по факту, чисто тактично ця перемога відбулась. Із чітким плануванням, гармонійним застосуванням наявних сил та засобів, використовуючи і медійні активи, і підконтрольну правоохоронну систему, а також союзні законодавчі сили, тактичних цілей повністю досягнуто. Непідконтрольну правоохоронну систему знищено, ну, точніше, перетворено на підконтрольну, що, в принципі, те саме. Те, що створювалось десятиліття, зруйнували менше, ніж за місяць, якщо дивитись на повний цикл дій, включно з по цим попереднім прогрівом через телеграм-канали, і буквально за 48 годин, якщо ми говоримо тільки про фінальну фазу. В моєму привітанні, ще раз, немає жодного сарказму. Бо хоч бліцкріг нині перетворився на бліцкрінж, спочатку він все ж відбувся. І за ним стоять речі, у відсутності яких так багато дорікали Офісу. Багатокроковість, наприклад. Ну, принаймні більш ніж однокроковість. Планування, комплексна гра. Це все на щось корисне для суспільства направити, звісно, але ну тут вже в кого які пріоритети. Чернишов дійсно виявився міністром єдності, об'єднав і ОП, і СБУ, і ДБР, і Верховну Раду. Він об'єднав і суспільство, але тут є нюанс. Я б також хотів подякувати двічі. Обидва разу теж серйозно. По-перше, за чесність у підході. Зробити все це настільки брутально, настільки без напівтонів, настільки на наглій педалі, щоб ані в кого не лишилось тіні сумніву, що насправді відбувається, це варто подяки. Ну, нині все так сильно сповнене оцього шуму, що починаєш цінувати речі, які чим здаються, тим і є. А знесення НАБУ і САП було виконано на підставах, далеких від адекватності, як Дагестан від Узбекистану. І ясно, що всі попередні рази прокатувало, ну там, з тим самим конкурсом на БЕБ. І може через це ніхто особливо там і не старався, бо все одно схавають, але вийшло в результаті чесно. І це головне.
Друга подяка за те, що в результаті цих подій я вже 3 вечори проводжу в оточенні прекрасних людей, меншою мірою знайомих, але на 90% просто божественно прекрасних дітей, які, виявляється, навиростали за весь цей час. Їм вже по всіх соцмережах насипали компліментів, так я додам. Охуєнні діти. Я розумію, що коли ви з ноги вломили весь цей бруталізм, ви не розраховували, що вони отакі є. Я теж про них нічого не знав. Знаєте, таке задоволення просто там стояти поруч із ними. Мені шкода, що в цьому історичному моменті ви позбавлені цієї можливості. Але я дякую, що вона є в мене. Привід? Лайно, звісно. Але менше з тим. Так, з вступом завершили. Тепер давайте поговоримо про все це більш розлого, ну і трохи вже менш сентиментально. Мабуть, це в мене через те полізло, що останні 3 дні я прям відчуваю себе динозавром. Це відео виходить, я думаю, аж у п'ятницю, бо весь тиждень неслось щогодини, і нині темп вщух, можна нарешті якось все і спробувати осягнути. Осягатимемо ми наступне. На початку тижня ОП провела коврове бомбардування лайном. СБУ провела 100-500 обшуків у двох десятків набушників. І після всіх офіційних відповідей НАБУ, я не сумніваюся, що буде ще позорисько по цих справах в судах тягтись десь рік. Але це в майбутньому. А у цей вівторок «Слуга народу» під приводом очищення НАБУ від російського впливу засмокталась з ОПЗЖ і БЮТ по самі гланди, але, з іншого боку, їх в поточній оргії і так там фіг відрізниш. Є окремий цинізм в тому, в який саме законопроект впихнув правки про НАБУ Слуга Бужанський, але на загальному тлі вже, мабуть, і пофіг. І під аплодисменти і щасливі посмішки, <laughs> люди чи не вперше робили все від щирого серця, віддали НАБУ і САП під контроль щойно назначеного генерального прокурора, який, якщо йому вірити, дізнався про це надбання з інтернету, і це повний треш, але я в це і не вірю ніфіга. Але, попри таку несподіванку, генпрокурор готовий задушити в обіймах нових членів сім'ї і пообіцяв ніяк-ніяк не використовувати наданий йому контроль. Того ж дня під скандування декількох тисяч людей вето на закон, а також дзвінків глибокої стурбованості послів, президент закон підписує. До речі, це доволі рідкісний випадок, бо зазвичай закон може чекати на підпис пару днів, тижнів, місяців, як пощастить, підставте самі. Але тут прям пощастило, ручка була під рукою, а стурбованість що мітингу, що послів, ну, не видавалась предметною. Я, але це просто фантазія, думаю, що десь з-за плеча лунав і впевнений голос: все нормально буде. І причин думати інакше, ну, дійсно не було. Бо всі попередні рази прокатувало і в суспільстві, і в міжнародці, і це дозволяло рухатись Дивним шляхом далі і далі. Цього разу суспільство показало, що йому не пофіг, що нагадало міжнародці, що їй не пофіг. Я не знаю, що там відбувається за кулісами. Ну, в новинах видно, як всі стривожені і обурені, але такі заяви завжди приблизно однакові. Можливо, до слів про стривоженість додались цифри фондердотування українського бюджету. І не встигли вистигнути чорнила під підписом про дуже необхідний закон по стриноженню НАБУ і САП, як президент вносить закон, що скасовує закон. Депутати «Слуги народу» ще не видалили всі гнівні коменти під постами. Як необхідно було проголосувати за цей необхідний закон, а їм вже треба писати пости про те, чому вони помилились, голосуючи за цю херню. Нікчеми максимальної гнучкості. Ідеальні шнурки. Арахамія намагається витягти всіх з відпусток, щоб проголосувати новий правильний закон вже наступного тижня, що складно, але 19 ярдів, чи скільки там діра в нас в бюджеті, якось задорого для відпустки, навіть на всю фракцію, навіть в Одесі. ОПЗЖ регоче і знущається з цих лохів, Юлія Володимирівна прикидує, скільки вторгувати за свою нову промову про те, як вона з дитинства за НАБУ, скільки накинуть за щирі інтонації і чи доплатять, якщо вона заплаче від радості. Голос. Голос котики і прийдуть, проголосують з ідейних міркувань. Навіть Ташева проголосує з ідейних міркувань, просто там <laughs> ідея геть інша. ЄС проголосують з ідейних міркувань, але от перервані відпустки доведеться компенсувати. Гадки не маю чим, може <laughs> за вихідні на понеділок деякі з санкцій виявляться помилкою. Коротше, це паноптикум. І раптом що? Все це вище. Художній жанр фельєтон, бо ви тут інколи розслідуванням все називаєте. Що тут розслідувати? Тут навіть жартувати особливо не вийде, бо вся ця йобань просто на очах у всіх. І картонки ці прекрасні я не пережартую. До речі, це наш новий мерч з моєю улюбленою картонкою, мабуть. Кінець тижня. Ми тут. Я прочитав аналіз президентського законопроекту про скасування попереднього, що там, давайте своїми іменами, теж президентського законопроекту. І оцей новий, він, нормальний. Ну, загалом повертає, як було. Це повертає, але залишає питання, нахіра і що би що весь попередній цирк. Але відповіді на це питання і так, в принципі, у всіх є. Ця відповідь проста, бо сильно хотілося. Смішний момент. В новому президентському законопроекті з'явилось щось, що хоч формально відповідає формальному ж приводу наїзду на НАБУ. В плані гіпотетичний російський вплив будуть бороть обов'язковим поліграфом. Цікаво, що у вівторок в Бужанському законі жодного натяку на це не було, бо тоді, мабуть, просто забули. Може, генпрокурор мав дивитись кожному в очі.
Я не бачу сенсу тут давати юридичний якийсь детальний розбір президентського проекту, бо їх вже і так повно, і, ну, я вже сказав, нормальний. Продали козу. Точніше, ведуть на продаж, і, на превеликий жаль, я от не впевнений, що продадуть. Якщо вам в попередній частині цього відео, там, раніше, чулись вайби якогось переможного глуму, то ні, ви помилились. Я песимістичний. Я не вірю, що наступного тижня все переголосують. Я навіть забився з колегою. І якщо нічого не поміняється, мені в нагороду буде безалкогольний мохіто. <laughs> Не дуже втішає. Давайте так. Я готовий повірити, що зараз в ОП хочуть все відмотати. Не щиро, просто через усвідомлення глибокої кризи стосунків і можливих наслідків. Але я не уявляю механізм тиску, вмовлянь, обіцянок, шантажу, підкупу, яким вони змусять Верховну Раду зібратись з канікул і проголосувати. 80 депутатів – фігуранти справ НАБУ. Десь півсотні вже отримали підозри. Так, частина цих справ навіть в мене не викликає якогось жодного натхнення, але зараз має значення загальна цифра. Ще якась кількість принципово не проголосує за жодних обставин. Вони нагоди стриноження НАБУ чекали 10 років. Коротше, з ідейних міркувань, так би мовити. Чим їм погрожувати? Як взагалі мають виглядати ці погрози? Ну, типи, якщо ви негайно не заберете НАБУ і САП у мого генпрокурора, то вам першим через це і вила. Ну, sorry, це знов художній образ, але погодьтесь, дещо дивно звучить. Частина, ну, ті самі ЄС, можуть не захотіти через те, що законопроект президентський, а є ще й альтернативний. І далі почнуться дискусії, в яких одним принципово не голосувати за законопроект Зеленського, а Зеленському принципово, щоб саме його законопроект врятував ситуацію, і от, молодець, погані депутати раніше не чудили, а він все виправив. Це розмірковування, і вони, можливо, песимістично спекулятивні, але я можу уявити десятки причин, з яких процес затягнеться і розтушується. Найчастіше буде «а я на морі, передзвоніть пізніше». Причому в умовах, коли, ну, по-справжньому всі сторони хотіли саме цього, саме скасування незалежності НАБУ і САП. І нікому повертати, як було, ну, в плані зсередини, їм не хочеться, нафіг не треба. При цьому у листах умовній фон дер Ляєн ОП вже зможе звітувати, що президент зробив все, що міг, але так невдало вийшло. Ці депутати такі норовливі, в кожного своя думка, незалежні, взагалі не зібрати, абоненти поза межами досяжності. Протести тим часом Не знаю, ну, мабуть, перейдуть під Верховну Раду. А в Маріїнці можна зібратись вже і тисяч на 30-40, але докричатись звідти до Банкової складніше. А якщо голосування провалиться, ну що, завжди можна скинути в натовп Бужанського. Які він сам по собі погані правки придумав. От мудило ініціативний. Вперед! От вам винний. На тлі втраченої незалежності антикорінфраструктури і наслідків щодо міжнародної допомоги і щодо європейської інтеграції, компенсація, якщо чесно, не набагато краща за безалкогольний мохіто. Не радує. Вибачайте за песимістичні слова. Ну, але все ж таки дозвольте, я радітиму продажу кози, коли її все ж продадуть і все проголосують. Бо поки що є декларація про наміри, а коза, вона все ще в хаті. Результати тижня, вони є, але вони поки не у скасуванні цієї маячні. Знято суспільний самомораторій на мирний масовий протест. Бо це результат. Найбільші мітинги з 22-го року відбулись. Причому відбулись зі світоглядних причин. Ну, в базі знов євроінтеграційних. Вимкнувся режим терпимості до будь-якої дікухи. Причому, що важливо, і в міжнародних партнерів, бо ще в понеділок я цю терпимість на власні очі бачив. Але виявилось, що якщо цілеспрямовано шукати межу суспільного терпіння, то її можна і знайти. Втім, про це соціально-глобальне колонки написали люди розумніші за мене, хоча таке враження, що вони, як і я, теж не дуже розуміють, чому ця межа пролягла от саме в цьому місці. Чому не менш брутальний конкурс на БЕБ буквально пару тижнів тому прокатив, а удар по незалежності НАБУ – ні. Знаєте, я б тут окремо виніс, чому не менш брутальне законодавче і медійне жонглювання з відсутністю строків служби не стало червоною лінією, ані тоді, коли відбувалось вперше, ані тоді, коли відбувалось вдруге, ані потім. Але ну, це взагалі окрема тема, дуже сумна. А от щодо БЕБ і НАБУ, в мене є глибоко особисте відчуття, що різниця проходить на якійсь суспільній чуйці. У нас щось забирають. Як би це пояснити? Похеряний конкурс БЕБ, чи там реформа митниці, чи щось таке, вони не роблять краще. Вони не дали чогось хорошого, не зробили крок вперед. А от стриноження НАБУ і САП – це зробили крок назад. І попри подобу зовнішніх ознак і форм, по суті, тут Різниця, яка мені відчутна. Можливо, особливо ця різниця відчутна тим, хто все своє свідоме життя, якщо і бачив новини про затримання голови Верховного суду, чи там підозру голові антимонопольного комітету, чи відео, як депутатка ховає хабар за парканом, то в цих новинах бачив і абревіатуру НАБУ. Коли я у вівторок йшов до театру Франка, то очікував там побачити, ну дай Боже, сотню типів типу себе, які пам'ятають, скільки зусиль було докладено до створення НАБУ і САП. Виявилось, що рушійною силою стали люди, які просто не дуже то й пам'ятають, що їх колись не було. Не те, щоб їхня наявність якось цих людей втовкмачувалась, ну там останні 10 років. Просто воно є, воно моє. Якось так. Втім, знову ж таки, мені не вистачає компетенції описувати глобально соціальні речі. Я не претендую. Просто мені подобається відчувати народні вайби «не робіть хуйні». І мене лякає, що за весь час підготовки цієї операції ані у офісі Зеленського, ані у фракції Зеленського, ані серед там медійної обслуги чи радників на всьому ланцюжку не знайшлось людини, яка б відчула цей вайб і сказала «не робіть хуйні». Лякає тому, що практично ті самі слова, от буквально слово в слово, я це саме говорив у відео 1,5 роки тому, у відео про прослушку нашої редакції СБУ. Відеокамери в номерах, оце все. Просто тоді це було, вторгнення в редакцію, тепер це вторгнення в антикорупційну інфраструктуру. Методологічні проблеми ті самі. Просто масштаб відчуваєте як виріс, який він інший. Ну все, побачимось, коли побачимось. До того, як попрощатись, звертаю вашу увагу, що під цим відео є посилання на автівки для бригади «Рубіж». І ми будемо дуже раді, якщо ви долучитесь. Пока.